Вітаю, добрий вечір.
Олексій Юрійович, розкажіть, будь ласка, в якому стані зараз енергетичний баланс України? Чи правильно я розумію, що вугільна генерація, вона страждає найбільше від ракетних ударів Росії і а, об'єкти, власне, транспортування електричної енергії також є цілями росіян останні кілька тижнів?
Давайте я спробую максимально спрощено, щоб всі зрозуміли, але знов-таки я вважаю, що зараз в цій енергетичній сфері треба, не можна всю інформацію викладати, і я в цьому переконаний, тому спробую знайти той рівень, щоб ми всі зрозуміли, про що йдеться мова. Є паливно-енергетичний баланс, тобто це певні ресурси палива, вугілля, газу, атомної палива, води, водні ресурси, сонця, тобто те, з чого генерується електроенергія. Як це не дивно, хочу заспокоїти. Тут у нас на сьогодні все більш-менш нормально. Ресурс є. Його недостатньо по відношенню до того, що було рік тому, але споживання значно впало, як в промисловості, так і в бюджеті, так і у населення. І фактично воно, ну, відсотків там на сорок-сорок п'ять впало споживання, тому балансується наша потреба, особливо якщо ми будемо заощаджувати, до того, що може згенерувати генеруючі компанії з цього ресурсу. Але цей ресурс треба доставити до споживача. Ну, як логістика, розумієте? Я, в транспорті ми розуміємо, що марку, морква, щоб із поля достатися до магазину, має пройти свій шлях, і щоб ми її могли купити в магазині, якусь після збереження, відмиту, фасовану і так далі. Тому це є оці мережі. У нас є два типи мереж, грубо кажучи. Це високовольтні магістральні, це державна компанія «Укренерго», отам висока напруга, там передаються стратегічні, так мовити, резерви, ресурси електроенергії. І о, розподільчі компанії мережеві, обленерго, так звані, або в Києві це ДТЕК електромережі, які постачають цю електроенергію до населення і до інших споживачів. Так от сьогодні саме в чому небезпека головна. Сьогоднішній удар свідчить про те, що росіяни змінили тактику. Вони не луплять зараз по генерації. От попередні удари це було по генерації. В першу чергу по ТЕСах, по теплоенергостанціях, які виробляють електроенергію в пікові години. Ось чому саме обмеження пішло, бо не вистачало електроенергії. А зараз вони луплять по підстанціях мережевих, які забезпечують передачу цієї електроенергії до нас з вами. Причому я вам так скажу, луплять, ну, добре, на жаль, розуміють, куди лупити, на превеликий жаль. Тобто вони добре знають структуру нашої енергосистеми. Це не, не випадково, зрозуміло, що це була єдина енергосистема, і, і там російські енергетики ворожі знають, куди лупити.
І от саме по цих об'єктах, саме певні влучання в ті об'єкти сьогодні спричинило те, що генерація потужності є, вистачає електроенергії, як на чотири, на трьох наших станціях, ну, окрім Запорозької станції, де атомних я маю на увазі, так і на тепловій. Але мережевий зв'язок порушений значно, логістика порушена, і, відповідно, йдуть обмеження саме тому, що не можна цю електроенергію поставити українцям. Що можна було би зробити в цьому плані? Ну, безумовно, не хочу критикувати зайвий раз, але можна було би мінімізувати наслідки хоча б, ну не то що елементарним, інженерним захистом цих об'єктів. Це трансформатори в першу чергу. Там трансформатори сімсот п'ятдесят на триста тридцять, тобто сімсот п'ятдесят кіловольт на триста тридцять. Оце ключові, дуже штучні, дуже дорогущі такі речі, і вони, на жаль, потрапляють туди. Їх треба було захистити бетонними плітами, бетонними спорудами, мішками з піском, кам'яними спорудами, і тоді би вони не страждали від ударної хвильової цієї хвилі і від уламків. Розумієте? Безумовно, якщо там влучне попадання, воно не захистить, але від, якщо попадання поруч, то воно би захистило. На жаль, от сьогодні ми трошки не допрацювали в цьому плані, або значно не хочу критикувати, відсунув там. І саме тому сьогодні достатньо вразливі, і у нас сьогодні проблема з цими трансформаторами. У нас є один завод запорізький, але він сьогодні, ну, в, в зоні, там, по суті, бойових дій, і там важко щось виробництво налагодити. І саме тому сьогодні енергетики намагаються і резерв, який створено, використати, і поїхали в Європу шукати ці трансформатори, бо там своя черга за цими трансформаторами, і там інші стандарти, у них своя система електропередач, тому це штучні товари, які швидко не виробляються. Як на мене, ось це сьогодні головний, одно, один з найголовних ризиків саме для безперебійного енергопостачання, який сьогодні ми відчуваємо. Але, безумовно, на жаль, і постраждали об'єкти генерації, в тому числі і в Києві. Я вважаю, що в цій ситуації взагалі для краще казати, що все дуже, ну, як вам правильно сказати, що все, все, все дуже погано, ми нічого не відновили, бо ворог дуже пильно відстежує, розумієте, всю інформацію будь-яку після ударів. І я відстежую, він неодноразово вже після першого удару йшов другий, потім третій. Тобто знають е- мерзотники, що роблять, на превеликий жаль. Молимося на наші Збройні сили, безумовно, на системи П В О, які мають в першу чергу сьогодні захистити саме об'єкти енергетичної інфраструктури, бо там другий фронт. Перший фронт, це зрозуміло, на лінії фронту, там, де сьогодні бойові дії, де наші воїни там сьогодні атакують і відтискають ворога. Але енергетичний фронт сьогодні стає дуже і дуже важливим. Головний розрахунок, давайте не будемо приховувати,